Доброго дня! На цьому уроці ми з'ясуємо, як тварини орієнтуються у просторі і запам'ятовують шлях додому чи у місце міграції. Орієнтування тварин – це здатність визначати своє положення у просторі та серед особин свого та інших видів і уміння вибрати певний напрямок руху. Для орієнтування у просторі тварини використовують різні подразники, основними з яких, звичайно, є зорові, звукові і нюхові. Для орієнтації у просторі тварини використовують усі свої органи чуттів. Зорова пам'ять дозволяє запам'ятати місце, яке тварина вважає своїм домом. Багато тварин можуть орієнтуватися, запам'ятовуючи, яка на вигляд місцевість. Важливу роль в орієнтації може відігравати і слух. Так, голуби непогано чують інфразвуки, які поширюються на десятки кілометрів. Тому вони цілком успішно використовують морський прибій для орієнтації, навіть коли перебувають у глибині суходолу. Нюх для орієнтації використовують як наземні, так і водні тварини. Для багатьох риб він стає найважливішим засобом орієнтації. Як показали досліди, лосось, у якого пошкоджено орган нюху, втрачає вміння знаходити місце нересту. А якщо орган нюху працює нормально, то риба може знаходити рідну річку навіть у разі потрапляння до рецептора усього кількох молекул, що відповідають за рідний запах. Нюх у багатьох комах, особливо гуртових, відіграє роль хімічної мови, за допомогою якої вони обмінюються різноманітною інформацією. Якщо бджола має намір ужалити, то дуже швидко коло неї з'явиться багато інших бджіл, тому що перед нападом бджола виділила в повітря феромон тривоги, який сприймають інші бджоли, тому й летять на допомогу. Феромони – хімічні речовини, які виділяють тварини в навколишнє середовище та впливають на поведінку інших особин того ж виду. Спосіб орієнтування тварин за електричними і магнітними полями та за допомогою геомагнітного поля Землі характерний для деяких ссавців, птахів, земноводних, риб, комах. Однією з причин того, що дельфіни, тюлені, морські свині, кити викидаються на берег, є втрата такого орієнтування. Перелітні птахи переважно використовують під час міграції сонце, зорі і лінії магнітного поля. Знання положення сонця відносно горизонту дає багато можливостей для орієнтування. Але дивитися на нього не дуже зручно, тому перелітні птахи відстежують не саме сонце, а тіні від предметів, які перебувають на землі. Також у тварин є й досконаліші системи чуття для просторового орієнтування, такі як система ехолокації. Ехолокація – це випромінювання і сприйняття відбитих, як правило, високочастотних звукових сигналів. За використання такої системи тварина видає звукові сигнали високої частоти, а потім орієнтується та виявляє предмети за відлунням, яке, власне, відбивається від цих предметів. Аналогічні навігаційні принципи використовує і людина, наприклад, у радіолокаторах.
Для ехолокації тварини використовують саме високочастотні звуки, тобто ультразвук. Це можна пояснити тим, що звичайні природні звуки мають більш низьку частоту, а тому і не заважають під час ехолокації. Такі тварини, як метелики-совки, птахи гуахаро, деякі птахи-салагани, можуть використовувати прості форми ехолокації, переважно для орієнтації у просторі. А таким тваринам, як зубаті китоподібні і кажани, вже властиві більш досконалі форми ехолокації, і вони використовують ехолокацію не тільки для орієнтування, але й для полювання. Одним із найпростіших способів орієнтування тварин є таксиси. Вони властиві одноклітинним організмам, трапляються у червів і комах. Таксиси – це рухові реакції у відповідь на однобічно діючий подразник – стимул. Подразниками можуть бути світло – фототаксис, температура – термотаксис, волога – гідротаксис, хімічні речовини – хемотаксис тощо. Рух організму може бути як у напрямку подразника – це позитивний таксис, так і від нього – негативний таксис. Хореографічний спосіб передачі інформації існує у бджіл. Бджола-розвідниця мовою танцю, який може тривати 1-2 хвилини, сповіщає інших бджіл про знайдене джерело корму, нектару або пилку, відстань та напрямок до нього тощо. Ще складнішу інформацію передають бджоли мовою танцю, коли вони розшукують підходяще місце для нової сім'ї, тобто під час роїння. Оскільки це надзвичайно важлива інформація, то бджоли іноді танцюють по декілька годин. Деякі тварини мають термолокатори – органи, що сприймають на відстані теплове випромінювання, інфрачервоні промені, хоча терморецептори є практично у всіх тварин. Прикладом можуть бути самки комарів, які вночі успішно знаходять теплокровних, щоб поживитися їхньою кров'ю. Одним з найяскравіших проявів здатності тварин для орієнтування є хомінг від англійського слова home, що означає дім. Хомінг – це здатність тварин за певних умов повертатися на свою ділянку проживання навіть зі значної відстані. Тобто хомінг – це інстинкт повернення додому. Приклади хомінгу можна спостерігати і у домашніх тварин. І собаки, і кішки можуть долати досить великі відстані, щоб повернутися до місця, яке вважають своїм домом. Цей інстинкт повернення додому найяскравіше проявляється у голубів. Досить тривалий час, приблизно до початку ХХ століття, люди використовували голубів для листування. За декілька сотень років користування голубиною поштою була навіть створена особлива порода поштових голубів, яка характеризується дуже високим рівнем хомінгу. Такі птахи, як альбатроси, повертаються до своїх гнізд з відстані від 2 до 6 тисяч кілометрів, при цьому вони в середньому пролітають від 200 до 500 кілометрів на день.
Взагалі саме птахи характеризуються найскладнішими формами орієнтування у просторі. Вони можуть, наприклад, використовувати наземні орієнтири, такі як певні особливості ландшафту, або поодинокі дерева чи скелі для визначення напрямку руху. Однак такий спосіб орієнтування не працює, якщо птахи вирушають у далекі міграційні перельоти, коли долають тисячі кілометрів. Під час таких міграцій птахи орієнтуються за положенням сонця на небосхилі або зірок в нічному небі. Для деяких птахів характерним є так званий магнітний компас, тобто здатність орієнтуватись за визначенням положення магнітних полюсів. Міграції тварин – це регулярні періодичні переміщення тварин одного виду з однієї території проживання в іншу, тобто у певне місце і назад між такими середовищами існування, які істотно відрізняються. Найчастіше міграції пов'язані з процесами харчування і розмноження тварин. Міграції бувають або сезонними, до яких відносяться перельоти птахів і кажанів, або добовими, які відбуваються протягом дня і до яких відносяться вертикальні міграції дрібних ракоподібних у товщі океану. Ці тварини вранці підіймаються до освітленої, прогрітої сонцем поверхні води, де до того ж багато корму, а вночі знов спускаються на глибину. Тваринам необхідне біологічне відчуття часу та напрямку для того, щоб здійснювати активні міграції. Різні групи тварин здатні до міграційних переміщень. Серед птахів є багато видів, які з настанням холодної пори року та нестачі кормової бази летять у теплі краї на південь. До початку сезону розмножень усі мігруючі птахи знов повертаються додому, тобто у ті краї, де вони саме народились. Сивка бурокрила наприкінці літа відлітає зимувати на відстань 13 тисяч кілометрів, але наступної весни повертається знов до місця гніздування і нове гніздо влаштовує лише за кілька метрів від торішнього. Солов'ї, лелеки та журавлі розмножуються в Україні. Це для них зручно, бо корму, комах для солов'їв і водних тварин для лелек і журавлів улітку досить. З настанням холодної пори року кількість кормів зменшується, а потім вони взагалі зникають. Тому цим птахам доводиться здійснювати міграції в місця, де можна знайти їжу. У місцях зимівлі існує велика конкуренція за їжу, а під час вирощування пташенят потреба в їжі збільшується, тому вигодовувати нащадків простіше і вигідніше в більш північних регіонах, де конкуренція за відповідний харчовий ресурс значно менша, і птахи повертаються. Мігруючі види є і серед риб, і одним з найцікавіших є прісноводний вугор європейський. Ця риба живе у прісних водоймах Європи, а на нерест вирушає в Саргасове море, яке розташоване в Атлантичному океані і обмежене не твердими берегами, а океанічними течіями.
Ці океанічні течії розносять дрібні новонароджені личинки вугра, потім ці личинки пливуть до гирл річок, з яких раніше рушили на нерест їхні батьки, і підіймаються вгору проти течії. Вчені вважають, що дорослі особини знаходять шлях до Саргасового моря за допомогою глибинних течій, орієнтуючись за температурою і солоністю води, і також, ймовірно, запахами. Так само припускають, що за запахами орієнтуються і лососеві риби, такі як горбуша, сьомга, кета, нерка та інші. Мальки цих риб вилуплюються з ікри у проточній воді річок. Через 1-2 роки молоді особини представників лососевих пливуть у море. Риби повертаються саме в ту річку, де вилупились з ікринок, тільки після досягнення статевої зрілості на нерест. Знаходити правильний шлях особинам, які вирушили на нерест, допомагає здатність реагувати на той запах, який закарбувався у них з народження. Зелена морська черепаха теж здійснює регулярні пересування на тисячі кілометрів до місця розмноження. Багато видів ссавців також здійснюють міграційні переміщення. Деякі копитні, наприклад, північний олень і антилопа гну, ластоногі, китоподібні тварини і кажани мігрують на сотні й тисячі кілометрів. Ці тварини здійснюють такі кочівлі щороку і притому за певними міграційними шляхами. Мігруючі представники є й серед комах. Наприклад, у пошуках їжі деякі види сарани перелітають на сотні кілометрів, спустошуючи при цьому посіви культурних рослин і завдаючи величезної шкоди сільському господарству. Метелик Данаїда Монарх відомий своїми найдовшими серед метеликів міграціями. Він пролітає понад 4000 кілометрів уздовж американського континенту протягом міграції. В Україні також є метелики, здатні до міграції. Наприклад, сонцевик будяковий зимує в Північній Африці. На місці зимівлі він розмножується, після чого вже нове покоління метеликів мігрує на північ, де виводиться літнє покоління цих метеликів, а наприкінці літа нове покоління метеликів вирушає у міграцію назад в Африку. Отже, тепер ви знаєте, що тварини користуються усіма органами чуття для орієнтації у просторі та своїх різноманітних переміщеннях. На цьому уроці це все. На все добре!